Мої вітання, з вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. У цьому випуску ви дізнаєтесь: Керченський міст, чому на будівництві стали потрібними студенти?
Получил там удостоверение плотника четвертого разряда, чем очень горжусь.
Чому російські чиновники в Севастополі відбирають землю у російських покупців, які приїхали на півострів після анексії?
Я вообще имею медаль за возвращение Крыма.
Як підприємці на Ай-Петрі чекають на бульдозери, які зруйнують їхній бізнес?
Поголовный грабеж и воровство.
Кримські чиновники та політичні діячі, здається, вже більше за інерцію пов'язують прихід світлого майбутнього на півострів із завершенням будівництва мосту через Керченський пролив. Ну а поки що, за їхніми словами, варто потерпіти та зачекати, коли міст добудують. На якому етапі зараз цей проект та для чого там знадобилися студенти, дізнавалися наші кореспонденти.
Студенти одного із найпрестижніших російських вишів улітку мають шанс працювати тут. Перевага надається відмінникам. Вісім годин на день, п'ять днів на тиждень. Про практику на будівництві моста між Росією та Кримом домовилися ректор Московського держуніверситету та керівник Росавтодору. А просили про це начебто самі студенти, особисто президента Росії.
Добрый день, во-первых. Хотелось бы попросить, даже не то, что попросить, а мы очень же надеемся попасть на такие крупные же стройки, как строительство моста через Керченский пролив.
Я сам, как вы знаете, публично уже говорил об этом, ездил в свое время в стройотряды и получил там, получил там удостоверение плотника четвертого разряда, чем очень горжусь.
Минулого року на будівництві мосту працювали студенти з шістьох російських вишів. Їм начебто платили від ста п'ятдесяти рублів за годину. Навіть більше, ніж запропонували цим робочим. Їм обіцяли по сто тридцять рублів за годину, а дають половину, розказали люди місцевим журналістам. Про скарги від студентів нам нічого не відомо.
Крепко держался этой опорной части. Для этого все затягиваем.
Радянський Союз теж використовував студентів на будівництвах століття. Пропаганда створювала романтичну атмосферу і навколо майбутньої Байкало-Амурської магістралі.
Я сам родом с небольшого поселка Саойоск. Это недалеко от города Тында, Амурская область. Тында является столицей БАМа, Байкало-Амурской магистрали. Также люди туда приезжали, строили в студенческих отрядах э, железную дорогу, как и мы сейчас сюда приехали, строить этот мост.
Зведення мосту не припиняється. Заяви про успіхи у будівництві теж. Днями почали встановлювати арки.
Фронт работы у нас обеспечивает прохождение судов свободное. И, как мы уже говорили, в дальнейшем на опоры будут установлены пролетные строения.
Будується не просто міст, а світле майбутнє всіх кримчан, зізналися опитані нами жителі Керчі.
Это мечта крымчан. Мост – это мост. Это связь с материком, такие вещи.
Всегда мы об этом мечтали, с Кубанью иметь связь. Наша мечта была местных жителей. Мы оттуда питались, все получали от них. У них много овощей, продуктов. Всегда у нас все было дешево в свое время.
Під час Другої світової над Керченською протокою таки звели міст. Почали за вказівкою Гітлера, закінчили під наглядом Сталіна. Але невдовзі після відкриття споруду зруйнував лід. Місцеві оптимісти сподіваються, що новий міст буде міцнішим. Заради цього готові потерпіти незручності.
Ночью я открываю балкон, на свежий воздух, слышно, как стучат. Там же, вы же видели, сколько сантиметров их загоняют. Так что я лично не верю, что снесет, и очень рады, всем вот керчане рады.
Траса Таврида – ще один великий проект російської влади. Швидкісна дорога має з'єднати Керч із Севастополем. Чи залучать до її прокладання студентів, наразі не повідомляють. Артур Гаспрін, Назар Ситник для Крим Реалії.
Ви дивитесь «Крим Реалії». За словами кримських чиновників, підконтрольних Кремлю, населення півострова за останні три роки збільшилося принаймні на триста тисяч. Здебільшого це росіяни, які або отримали нове призначення, або просто хочуть жити в теплому кліматі, ближче до моря. Тому й купують нерухомість на анексованому півострові. Але тисячі таких покупців можуть залишитися без придбаних земельних ділянок, тому що російська влада Севастополя вважає, що ця земля належить місту і має бути повернута. Як так сталося та скільки людей може втратити землю у Севастополі, дивіться у нашому розслідуванні.
Віконниця відчиняється за допомогою лебідки і відкриває краєвид на гори. Цей механізм вигадав Сергій. Дача за швейцарським проектом – їхня з дружиною мрія. Будинок на околиці міста севастопольці зводили впродовж трьох років.
Нам под пятьдесят лет. Муж в море двадцать пять лет уже трудится, и сейчас у него пошел карьер, карьерный рост, он прилично зарабатывает. Естественно, мы хотели, как и все нормальные люди, иметь дачу. Мы смотрели маленькую дачу, но я увидела эту красоту с таким видом, влюбилась, он был в море, я купила. У нас поздний ребенок, мы хотим, чтобы она росла в красоте.
Будинок разом із ділянкою обійшовся родині моряка в сімдесят тисяч доларів. Ремонт господарі не починають. Гроші є, а от із землею негаразди. Майно арештоване.
Море, бриз і м'який клімат. Заради цього Георгій та Роза півтора роки тому залишили російську Перм і переїхали до Севастополя. Їхньому молодшому сину нещодавно виповнилося сім. Дитина хвороблива.
Врачи порекомендовали ехать в Крым. Почему? У нас ребенок, за ребенком мы собрали, все продали дома. У нас был большой дом, мы его продали, собрали все деньги, приехали сюда. Вот. Купили участок земли.
Далі було будівництво – понад сто двадцять тисяч доларів. Стільки за теперішнім курсом рубля вже витратило подружжя. У результаті має на добудову й десять соток поблизу моря, але земля спірна. На біду, в день, коли родина купувала ділянку, підконтрольний Росії суд вилучив її з приватної власності. Чита, Мурманськ, Москва та Новосибірськ – колишні адреси нових власників землі в бухті Кругла. Загалом тут тридцять господарів. Кожен має російське свідоцтво про право власності на землю та майже кожен судову тяганину. Ділянки в росіян хоче забрати російський уряд Севастополя.
Здесь тридцать участков. Мы приехали из России в основном, после революции так называемой. Приехали спокойно, официально, купили эти участки. Пошли через нотариусов, чтобы их проверили, чтобы они были чистые, законные, без всяких вопросов.
Але питання виникли в місцевих чиновників. Вони заявляють, за українських часів ці ділянки видали з порушенням українських законів, тож російська влада забирає землю назад.
Тупо, тупо отбирает землю. Инициирует иски таки, таким образом. Признать свидетельство э, первого собственника украинского недействительным, э, признать право собственности первого собственника отсутствующим, а у меня участок изъять, так как я незаконный владелец этого участка.
Озброївшись тією ж логікою, російський уряд Севастополя намагається забрати ділянки приблизно в десяти тисяч жителів. Наразі йдеться про двісті вісімдесят гектарів. Позов про їх вилучення вже у судах. Ми зустрілися з колишнім депутатом Севастопольської міської ради. Тепер він перший заступник глави в обласній раді Херсонщини.
Меня трудно э, там, уличить в любви к оккупационным властям, да, но то, что они абсолютно правы, это, это действительно так.
Більшість спірних ділянок перейшла до приватної власності з кінця дев'ятого до середини десятого року. Тоді пан Зеленчук оприлюднював факти корупції в Севастопольській газеті і лише готувався стати депутатом. А землями розпоряджалась постійна комісія при місцевому управлінні Держкомзему України.
Был развит такой бизнес э, через договора суперфиций. Они просто по-хамски изымали всю землю, та, которая была еще свободная, и продавали за взятки, торговали этой землей направо и налево. И то, что это было незаконно выделено, это абсолютно для меня не является никакой новостью.
У Севастополі подейкують, земельна комісія працювала під контролем Державної міської адміністрації, яку очолював Сергій Куніцин.
Ми поспілкувалися з його колишнім заступником. Він теж підписував державні акти на землю, яку тепер забирають у людей.
Все сегодняшние обвинения, что это все было сделано незаконно, они абсолютно ни на чем не основаны. Пока не осуществлено разделение земель на государственную и коммунальную, вся эта земля является государственной, ею распоряжается государство в лице городской государственной или областной государственной администрации.
На той час межі Севастополя не були визначені. Конфлікт у тому, чи мало право державна адміністрація роздавати землі. Команда Куніцина вважала це можливим. Міська рада за українських часів – ні. Таку ж позицію зараз займає російська влада Севастополя.
В Севастополе идет обыкновенный передел собственности. Новые эффективные, как они говорят, собственники приезжают из России для того, чтобы строить там и предприятия, и туристические комплексы, извините меня, дворцы просто-напросто для узкого круга элиты. Я так понимаю, бухта Ласпи вообще будет постепенно отдаваться только, ну, так скажем, привилегированным слоям российских собственников.
Бухта Ласпі – південне узбережжя півострова. Тут російський уряд Севастополя вилучає ділянки в двох тисяч людей, зокрема в її родини.
И для меня эти десять соток — это все, понимаете? Вся жизнь. Я вообще имею э, медаль за возвращение Крыма. Не знаю, как выехать на Украину к сестре, потому что участвовала во всех выборах, каких только можно. И в итоге мне в суде, мне в суде было сказано, что детям я должна передать медаль за возвращение Крыма, а не кусок земли, потому что мы здесь ничего этого не заслуживаем.
Російська влада міста порушує російські ж норми, передусім шостий федеральний конституційний закон. Він гарантує жителям півострова недоторканність права власності. Зловживання владою не дивує правозахисника.
Знаете, есть такое хорошее, хорошее выражение: зачем ты это делаешь, потому что могу. Ну, потому что могут так делать, потому что есть такой механизм. А формально практически все, практически все документы на землю, да, в частности, выданные в, укра... в украинские времена, противоречат российскому законодательству, ну, потому что они выдавались в нарушение российского законодательства по нормам не Российской Федерации, а другой страны. Поэтому, ну, чисто формально все правовосстанавливающие документы на всю землю сегодня находятся под ударом.
У п'ятнадцятому році Балаклавський районний суд позбавив Тетяну права власності на ділянку. Причина – рішення часів Радянського Союзу, за яким Ласпі – це ліс, і будуватися тут зась. Жінка вже подала апеляцію.
Нас по одному специально перещелкивают, по одному, понимаете? Вот сделали девять дел, потом двадцать. Что я могу? Ну что я могу? Ну что я могу? Призывать каким-то призывом нельзя, говорить нельзя, все экстремист.
Ребята.
Росіяни Георгій і Роза начебто добросовісні набувачі. Попри це, у листопаді суд вилучив їхню ділянку на користь міста.
Никаких альтернатив Ломайте дом и уезжайте. Все. И сейчас мы, как бы у разбитого корыта, мы и дом не строим, деньги проедаем. И я не знаю, в шестьдесят пять лет начинать снова все, мне это очень сложно.
Загалом з кінця дев'ятого до середини десятого року в Севастополі виділили понад п'ятсот гектарів землі. Тож російському уряду міста є що оскаржувати. Сперечаються навіть за ділянки, які колись надала міська рада, як у випадку цієї родини севастопольців. Їхній клаптик землі теж забраний за рішенням суду. Проте Олена сподівається хоча б викупити свою дачу.
Но коль с нами вообще будут жестко разговаривать, значит, торговаться с нами не будут. Значит, пойдем в пятую колонну. Парнас, сожжение, выкуп земли. Вот такие три альтернативы у нас есть, печальные.
У російських реаліях землю в Севастополі забирають навіть в лояльного до влади населення, без жодної компенсації, навіть за наявності в людей й українських, і російських документів.
Техническими условиями. Вот Роза первая с Георгием начали первые, первые начали строиться. Вот, я там техническими условиями начал заниматься.
Олександр Шевченко, Іван Жилін, Євген Кучеров, Севастополь, Херсон, Київ.
Тут еще там ДДТ. Тут нам на металлист.
З вами програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про дорогу кримську землю, а саме про двісті вісімдесят гектарів у Севастополі, які російські чиновники хочуть забрати у власників, в тому числі і в росіян, які купили ці землі вже після анексії. З чим це пов'язано, ми запитали у севастопольського журналіста Андрія Васильєва.
Дело в том, что в правовом поле государства Украина статус Севастополя так и не был определен окончательно, поскольку Конституция Украины предусматривает принятие особого закона о статусе Севастополя. Соответственно, не была определена ни граница территории, не были определены четко полномочия органов местного самоуправления и государственной власти. Поэтому можно сказать, что в принципе можно отменить фактически любое решение по землеотводам, которые принимались, по крайней мере, с тысяча девятьсот девяносто пятого по две тысячи четырнадцатый год.
Андрію, за вашими оцінками, скільки землі можуть забрати у теперішніх власників у Севастополі?
Общие объемы, их оценить очень сложно, поскольку, по большому счету, все эти решения принимались тайно. То есть, насколько я знаю, только в последний день, когда перед тем, как Сергей Куницын ушел с должности, после того, как Виктор Янукович стал президентом, были приняты десятки решений, подписаны десятки решений. И более того, я вам скажу, что еще сейчас продажа земли по этим схемам продолжается. То есть еще сейчас работают вот эти самые посредники, эти земельные трейдеры, которые находят некоторых доверчивых россиян, которым умудряются втюхать вот эти самые участки земли. Ну и плюс стоит помнить, что, аргументировав тем, что отсутствует граница Севастополя, тогдашняя администрация выделяла участки земли, в том числе на территории Автономной Республики Крым, в частности, на территории Фороса. Поэтому, собственно говоря, даже приблизительно оценить масштаб в настоящий момент невозможно, но речь идет в любом случае о тысячах гектаров.
А як і кому виділялася ця земля?
Дело в том, что многие схемы, они были достаточно сложные по уводу земли. Ну, допустим, насколько я помню, одна из схем предполагала следующую методику работы. Решением Севастопольской городской администрации выделяется земельный участок под индивидуальное частное строительство либо под дачную застройку во исполнение законодательства Украины, которое гарантирует каждому гражданину соответствующие земельные участки. Соответственно, в инициативной группе находились наркоманы, алкоголики, просто люди, которые попали в тяжелое положение материальное. Они получали вознаграждение, там порядка двадцати, тридцати, пятидесяти долларов где-то, и сразу же писали отказ от земельного участка по требованию. Затем земельные трейдеры, посредники выставляли эти участки на торги. Как правило, их покупали не жители Севастополя, поскольку жители Севастополя прекрасно понимали, что связываться с такими схемами очень опасно, что они в любой момент могут быть отменены либо через прокуратуру, либо судебным решением. Поэтому покупателями, как правило, выступали либо жители материковой Украины, либо россияне из разных регионов России, в основном северных нефтяных регионов. И когда сделка по земле заключалась, тогда вот этот вот псевдовладелец окончательно отказывался у нотариуса от своего земельного участка. Были такие схемы, когда выделялись на самом деле на какие-то коммерческие фирмы земельные участки, вот что мы видим в Байдарской долине летом прошлого года было в очередной раз отменено решение о выделении тысячи четырёхсот гектаров земли.
Дякую. Нагадаю, що це був Андрій Васильєв, севастопольський журналіст. Отже, заручниками ситуації вже стали сотні мешканців цього міста. Поміж них багато тих, хто придбав ці ділянки вже після анексії. Підконтрольний Росії уряд Севастополя запевнив, що компенсацію таким власникам він виплачувати не буде, оскільки, на думку російських чиновників, це не вилучення майна громадян для суспільних потреб, а повернення землі законному власнику, тобто місту. Ми не ставимо крапку в цьому питанні, готові надати можливість висловитися всім сторонам. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Чому закрили для відвідувачів гору Айпетрі та до чого готуються тамтешні підприємці? А також ви почуєте, чи сподіваються кримчани на те, що Америка може скасувати санкції.
Ну, может быть, к ма- э, к апрелю, вот так.
Продовження програми дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». На півострові на три роки закривають для відвідувачів знамените Ластівчине гніздо. Дорога до ще однієї цікавинки Криму, гори Айпетрі, також перекрита. Більш того, вже незабаром на цій горі може зникнути й невеличке розважальне містечко, яке приваблювало туристів та давало роботу сотням кримчан. Що буде далі? У пошуках відповідей на це запитання Айпетрі відвідав наш кореспондент.
Горою Айпетрі тепер здебільшого милуються знизу. Канатну дорогу закрито до квітня. Дістатися плато можна або пішки, це шлях у більше ніж три кілометри, або на позашляховику. Дорогою змінюється погода, ніби один сезон переходить в інший. Снігоходи – найпопулярніший транспорт на горі. Тутешні крамниці та кафе наче в сніжному полоні. От такий вигляд має літня кухня. По деяких заметах можна навіть видертися на дах.
А что вообще на Ай-Петри вам больше всего нравится?
Неповторимость. Всегда по-разному. А третий раз здесь, третий раз по-разному.
А восени плато виглядало так. Цей краєвид може змінитися вже найближчим часом. Російська влада Криму вкотре обіцяє звільнити гору від підприємців.
Это будет освобождено, и я буду считать, что мы вместе с властью Крымской, Общественная палата и широкие общественные слои экологов, зоологов, любителей крымской природы, мы одержим победу.
Никаких новых разрешений не выдается. Все проверяется старое. По решению судов по нескольким инстанциям уже есть постановление о сносе. Они находятся на стадии исполнения.
На горі кримська влада знайшла сто дванадцять будівель. Більшість їхніх власників не має російських дозвільних документів. Частина будов стоїть на орендованій землі, що належить Лівадійській селищній раді. Ще кілька розташовані прямо в заповіднику. Минулого року підприємці обіцяли дати відсіч владі, якщо та наважиться зруйнувати їхні кафе та ятки.
Ну, камнями закидают. Автоматов нету, камнями закидают просто. Все, камней здесь много. Вот и все.
Зараз ситуація змінилася.
Уже полполовины уехали. Ничего, стали. Станут они, конечно.
Куда уехали?
Ну, другие места себе искать, там где-то снимать что-то.
Мгм.
Потому что они уже уверены в том, то, что их снесут. Сейчас у правительства нет денег на снос, но они сказали, любым путем мы найдем деньги и снесем. То есть все, на этом точка.
Працівникам місцевих закладів достеменно невідомі наміри влади, тож люди переказують один одному чутки.
Вообще говорили то, что здесь какой-то большой мажор хочет построить казино. Так как э, места в Ялте нету, он будет здесь строить.
Місцеві ж підприємці просили дозволу створити замість базару етнічне містечко, але почули від чиновників іншу пропозицію.
Власти предложили э, людям, ну, скажем, которые со стороны Бахчисарая живут, э, там дать, которые со стороны Ялты, там выше семи, задать э, землю, ну, для того, чтобы там построиться. Земля Никакая. Никто туда не, не поедет. А, а, а что, а что в, ее обустроить, это нужно миллиарды денег.
Хазяїн кафе «Уют» вже готовий залишитися ні з чим.
Будем начинать новую жизнь. Мы уже начинали сколько? Два раза? Два раза начинали. Будем третий. А что делать? Сколько людей останутся без, без работы? Это будет внизу, в долине, в основном откуда приезжают люди, поголовный грабеж и воровство.
Усупереч перекритим дорогам, плато дісталися поодинокі відпочивальники. Їм до вподоби тутешній сервіс.
Прокат работает, ресторан с довольно вкусной едой, недорогой работает. Переоделись в тепле, оставили вещи в тепле. На снегоходе нас до подъемников довезли.
Айпетрі – єдиний у Криму курорт, де взимку можна покататися на лижах чи сноуборді і майже цілий рік куштувати етнічну кухню. Невдовзі це місце може повернутися до радянських часів. Тоді сюди підіймалися хіба що за краєвидами. Артур Гасприн, Назар Ситник, Айпетрі.
У Криму багато хто вітав обрання Дональда Трампа новим президентом Сполучених Штатів Америки. Чи змінилося щось у настроях кримчан? Чи думають вони про те, що Трамп може скасувати санкції щодо Росії за анексію Криму? Пряма мова кримчан.
Я думаю, что это снимет. Может быть, не сразу, вот, ну, сами понимаете, что то самое. Я каждый день смотрю эти программы, поэтому думаю, что снимет. Но не так скоро, может, не сию, может быть, где-то, ну, может быть, к, к апрелю, вот так, ну, примерно так.
Вы знаете, с трудом верится, но я хочу сказать, что нас это не пугает. Мы верим своему президенту, мы его любим, мы ему верим. Как будет, так и будет. Мы за ним пойдем и выдержим любые санкции.
Затрудняюсь ответить, <laughs> ничего не могу сказать. Ну, возможно.
Может быть, какую-то часть он снимет. Вот. Еще смотря какие санкции. Там же много их на Россию наложили. Вот какую-то часть снимет, какую-то нет.
Ну, потому что он Трамп, потому он и снимет.
Ну, хотелось бы, чтобы снял.
Я думаю, это не очень важно для страны, но он захочет с Россией наладить отношения, поэтому он пойдет нам навстречу. Для нас это не очень важно.
<laughs> Трудный вопрос. Хочется надеяться на это. Благоразумие, так, вроде бы он человек <laughs> трезвомыслящий, прагматик, так что ему невыгодно просто.
І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». А також щодня слухайте радіопрограми «Крим Реалії» на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц, в тому числі і в окупованому Криму. Я, Олександр Янковський, прощаюся з вами. Побачимось за тиждень.